Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса тобі душ наших. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами наша в скорботах не погорди, і біди нас освободи, і нечисти благословенна. Преславна вся Діва Марія, Мати Христа Бога нашого, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твій Богу нашому, щоб спас і просвіти тебе душі наші. Амінь. Пресвята Богородице, спаси нас. Амінь. Інфекційна лікарня. І капличка.
Почув Господь благання моє, прийняв на слух молитву мою. Нехай засоромляться і вирве зневажаться всі вороги мої, нехай би повернулись вони і засоромились якнайскоріше. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Папа Римський Tadej.
Господи Боже мій, на Тебе поклав я надію, спаси мене від усіх напасників моїх і визволи мене, щоб часом не схопив, як лев, душу мою, коли немає нікого, хто б визволив, урятував би. Господи Боже мій, якщо я вчинив це, якщо єсть неправда в руках моїх, якщо відплатив я тим, що зло мені діють, то хай безправдям упав я, від ворогів моїх полишений, хай же переслідував ворог душу мою та опанував, та втоптав у землю життя моє і славу мою в порох укинув. Стань, Господи, у гніві Твоїм, піднесися на країнах ворогів моїх. Стань, Господи Боже мій, в уставі, що заповідав єси, і збір людей обступить Тебе, і над ним на висоту повернися. Господь судитиме народи, суди мене, Господи, за правдою моєю, та за